Так, оце в четвертій секції свіжі вікна. Піна, до речі, я перевіряла до мінус 15 її можна монтувати. Тож все добре з нормами. Четверта секція, четвертий поверх. Така гарна фізкультура, до речі, побігати. Ось це придбаник. На нього зараз ми не ставимо двері. І взагалі вони не передбачені, але я намагаюсь виключити. Побачимо, чим закінчиться. Так, ця двері. Не знаю, що там. Взагалі дуже важко. Ой, там вціліла квартира. Четверта секція, четвертий поверх. Впізнайте. А, я знаю, записана в мене вже ця квартира. Все, все добре. Ось ще. Так. Там зачинено все.